Привіт усім! Зараз я знаходжусь в Лісабоні і традиційно зніму відео про місце перебування мого в цій країні і в цьому місці. Це мій номер готелю. Так. Ось так виглядає. Номер невеличкий, зато дуже зручний і комфортний. Є все майже, що потрібно для перебування тут. Єдине, чого немає, то це одноразових тапочок. Але це таке вже. Чай, кава розчинна навіть. <laughs> Навіть два таких тістечка, печенюшки. Єдине, що довелося на підлогу поставити чайник, тому що шнур не дотягується на цю тумбу поставитися. Також тут є міні-бар. В міні-барі є у нас такі смаколики. Кровать двоспальна. Вікно. Ось такий вид з вікна, якщо видно, прапор розвівається. Покажу ванну. Телевізор великий. Ще з цієї сторони покажу. Такий номерок.